двадцять дев'ятого жовтня тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року в селі Княжа Криниця народився Віталій Миколайович Болюк. Був, як усі ровесники, цікавим, допитливим, трохи бешкетником. Однак хлопчикові довелося рано подорослішати. Коли йому було лише дев'ять років, а молодшій сестричці Світлані всього сім, трагічно загинула їхня матуся. Через деякий час помер і тато, а дітьми опікувався їх дядько. Віталій був найріднішою людиною у житті Світлани, вона завжди могла покластися на нього. Він був з дитинства веселим, комунікабельним, як і всі його ровесники, компанійським і дуже добрим, відповідальним та великим оптимістом. Завжди про всіх піклувався, а після народження донечки найбільше дбав про Сашуню, сенс його життя. З дитинства Віталій понад все цікавився технікою, тому після закінчення дев'ятого класу поїхав у Харків, рідне місто матері, здобувати професію механіка. По закінченню навчання влаштувався працювати за спеціальністю на Харківський ремонтно-механічний завод. Згодом трудився вантажником у мережі супермаркетів «Сільпо». У дві тисячі дванадцятому році юнака наче магнітом тягнуло на батьківщину, і він повернувся на Монастирищину, влаштувався на роботу у фермерському господарстві «Степіївське» токарем-зварювальником. Віталій був майстром на всі руки, його слухалася вся техніка, він ніколи не відказував у допомозі. Хоч він і не корінний степівчанин, але його любили й поважали за людяність та порядність, за золоті руки й добру вдачу. Він міг полагодити геть усе на світі, допомагав ремонтувати автомобілі, велосипеди, побутову техніку. А навесні дві тисячі тринадцятого року у Степіївці Віталій Болюк зустрів своє справжнє та єдине кохання – юну Оксану. У серпні того ж року закохані побралися. Молоде подружжя жило в Монастирищі. Віталій щодня їздив на роботу в Степіївку та згодом вирішили придбати будинок неподалік Оксаниних батьків і переїхати у село. У дві тисячі чотирнадцятому році Віталій з дружиною оселилися в Степіївці, а незабаром у подружжя народилася татусева улюблениця, найдорожчий скарб – донечка Олександра. З народженням доньки Віталій ніби сам вдруге народився. Він донечку плекав і леліяв, пробачав їй усі пустощі, вона була його гордістю і надією. Тому й не ховався і не ухилявся від мобілізації, бо розумів, якщо ворога не зупинити там, то він може прийти сюди. Наприкінці листопада Віталій Болюк став до лав Зе Се У. Спочатку була підготовка, вишкіл проходив на Чернігівщині. Через місяць його разом з побратимами перекинули на Донецький напрямок. Був гранатометником механізованого батальйону окремої механізованої бригади. Віталій з честю виконував свій військовий обов'язок.
Посеред січня заплакала зима дощем, плакали дерева, скидаючи на землю сиві краплини з оважнілих гілок, плакали люди, зустрічаючи героя на щиті. М'яко встеляли йому останній шлях додому, до родини, до місця вічного спочинку гілками вічнозелених рослин та червоними гвоздиками. вісімнадцятого січня Монастирищенська громада попрощалася із назавжди сорокаоднорічним військовослужбовцем Віталієм Миколайовичем Болюком, який загинув дванадцятого січня під час виконання бойового завдання на Донеччині. Провести героя вийшли сотні краян, утворивши живий коридор, починаючи від в'їзду в місто Монастирище аж до його рідного дому у віддаленому куточку Степівки. Потім пішо, траурною процесією, труну із тілом військовослужбовця понесли мальовничими вулицями села до місця вічного спочинку Віталія. Як тільки процесія вирушила з двору, де жив захисник, небо заплакало разом з людьми холодними краплями зимового дощу.